Боруссія Терзіча не справляє враження якоїсь конкурентно спроможної команди в Бундеслізі. Може, то мені просто так здається, але команда явно не тієї потужності, що там раніше з Холландом, там Санчо, Хакімі чи Праймом Віцелем. І для мене, як для фаната, топ-4 буде подарунком, враховуючи ту м'ясорубку у верхній частині таблиці. Але команда стабільно якось набирає очки і повзе. У матчі з Байером Хабі Алонсо Боруссія явно не виглядала якимось там фаворитом, але здобула перемогу 0-2 завдяки голу Адеємі, автоголу Тапсоба та супернадійній грі нашого дорогого Грегора Кобеля. Статистично Байер виглядав сильнішим, виграв і по XG, і по ударах. Але які тактичні рішення стояли за перемогою Боруссії, які зміни вносив Терзіч по ходу матчу, та як вони допомогли вплинути на гру? Спочатку Боруссія при білдапі грала через чотирьох захисників і опорника Джана. Кобель при білдапі не брав участі, тому при розіграші BVB не мала кількісної переваги і важко було виходити через захист. Беллінгем і Озджан опускалися, щоб допомогти, але проти них була персональна опіка, тому нічого дуже не виходило. Без м'яча Байер не збирався грати якось дуже агресивно і давав свободу для центральних захисників Боруссії, але натомість дуже щільно насичував центр поля. Байер сидів середнім блоком 4-4-2 у формі ромба. І який паттерн пресингу? Першу лінію пресингу формували вінгери Діабі та Амін Адлі, які грали по центральних захисниках, а Вірц грав нижче персонально по Емре Джану і в перші хвилини нейтралізував його. Коли передача йшла на фулбеків, включалися крайні центральні півзахисники Паласіос та Амірі, а Діабі та Адлі намагалися відрізати зворотну передачу на центральних захисників, щоб загнати в пастку. Відповідно, опорник Андріх, залежно від ситуації, грав агресивно персонально по Есджану або Белінгему. Боруссія дуже швидко внесла деякі зміни і почала грати 3-4-3, тобто при володінні 5-5, rest defense, три центральні захисники плюс два опорники. Джан опускався для розіграшу між центральним захисником Зюле та Шлоттербеком, Райерсон і Вольф вінгбеки піднімалися вище по флангу, Адеємі і Брандт як інсайди півфланги і на вістрі Алер. Ну, Беллінгем – це термінатор, тому він періодично йшов шостим гравцем в атаку та повертався до Есджана, і загалом його позиція була значно вищою на полі. Завдяки позиції Джана Боруссія мала відносну свободу, тому що Вірц не піднімався активно на Джана, а перекривав потенційний пас на Есджана чи Белінгема. А якщо іноді піднімався пресингувати Джана, то тоді компактний блок Байера розтягувався і можна було знайти трошки додаткового часу для прийняття рішень і простору. Ну і зворотна сторона цього сучасного компактного футболу. Боруссія могла використовувати ширину завдяки вінгбекам, якщо Байер не встигав зорієнтуватися при переведенні м'яча на протилежний фланг або через вертикальні та діагональні лонгболи. У першому таймі без м'яча Боруссія грала 4-1-4-1 середнім блоком, усе дуже гарно і компактно. Джан випалював свою зону як Амрабат на чемпіонаті світу. До речі, зауважте, наскільки широко могли грати крайні центральні півзахисники, натомість Діабі та Адлі постійно зміщувалися центральніше. У першому таймі Боруссія дуже класно, дисципліновано могла пресингувати, кожен персонально розбирав свого гравця і перекривав опцію для передачі. Що на 12-й хвилині тут Боруссія заробляє штрафний за відмашку, то на 20-й тут Баєр виходить з пресингу. Але саме в такій ситуації Боруссія і забиває свій перший гол. Боруссія ніби спокійно сидить у середньому блоці, Баєр полегку повертає м'яч назад і починає розіграш через ліву частину поля. Включається Алер, Беллінгем і Брандт. Дуже дивне рішення насправді від Інкап'є віддати на Андріха, коли тут сконцентровано найбільше гравців BVB. Андріх таки виконує досить складний пас на Амірі, але на нього різко виходить Вольф. Опції пасу перекриті, Паласіос показує винось уперед, Амірі хоче досить плоско насправді зіграти, Інкап'є робить забігання і пас елементарно перехоплює Вольф. Помилка Боруссія починає розривати розформовану структуру Байера, Андріх робить розвороти на 360, втрачає з поля зору Бранта, він відіграний. Та ще один цікавий персонаж, так розумію, певно, хоче йти підстраховувати Андріха, закривати зону біля ближньої стійки, щось там показує Тапсоба рукою. Виходить, що Тапсоба один проти двох, бо Фрімпонг явно не встигав повернутися. Алер забирає його обманним рухом і залишається один вільний Адеємі, який розстрілює Градецький. Другий гол Борусії прийшов через недопрацювання в пресингу. І знову вже Боруссія використовує свою ширину. Ви хочете затиснути після ауту суперника, ви масово зжимаєте простір біля бровки, у вас кількісна перевага 6 проти 4, і ви даєте можливість Беллінгему вийти звідси та ще й віддати передачу в простір, де у вас немає гравців. Ясно, що автогол Тапсоба – це все-таки випадковість, але сам факт пропущеного голу після такої гри чиста закономірність. У другому таймі Боруссія перебудувалася в 5-4-1. Ну як перебудувалася? Джан просто грав на лінії з іншими захисниками, а вінгбеки сиділи низько на своїх позиціях. Тут вже Баєр <laughs> використовував ширину помилки захисників Боруссії. Під кінець матчу Баєр особливо мав можливості відігруватися, але удача і Грегор Кобель врятували 3 очки. Дякую за перегляд. Наразі це все. Якщо сподобалося, поставте лайк і підпишіться, щоб допомогти розвивати канал і поширювати футбольний контент українською мовою на YouTube. Усім успіхів!